Доброго вечора, мої рідненькі! Я вас запрошую сьогодні до мене в постіль, <laughs> тому що я хочу вам показати деякі моменти, як треба займатися з НовуХіт. Можливо, ви підчерпнете якусь додаткову інформацію. Перед тим, як займатися з НовуХіт активно, будь то детокс, будь то стимуляція кишківника, будь то пропрацювання паразитів в нашому тілі, будь то стимуляція печінки, жовчовідведення, будь то стимуляція і робота з активними програмами на наше тіло, завжди починайте з чого? З води обов'язково. Тому що саме воднева водичка, саме лужна водичка дає можливість нам в клітинах відладити кальціємагнієвий насос, який допомагає нам розслабляти нервову систему і проводити нервові імпульси. Дуже важливо, коли буває так, ну, у кожного з вас було, зайшов на кухню, не пам'ятаєш чого, тому що по нейромедіаторам <laughs> не дійшов імпульс. Мозок подумав, що треба зробити, а нервова система дала команду м'язам, м'язи спрацювали, та не вистачило роствору, по якому цей імпульс дойде, а це все водичка. Тому обов'язково воднева вода у нас є першочерговою в роботі над оздоровленням всього організму. Як сьогодні ми будемо працювати? Я вас запрошую до мене в постіль. Ходімо. Кожен із вас зараз виконує різні практики. По-перше, ми зараз виконуємо практику, яка допомагає нам стимулювати відходження жиру підшкірного, а також плавити вісцеральний жир. І багато хто з вас переживає, як же ж його влягтися, що зробити. Так, ви можете обгортатися новухітом. Так, ну якщо не вистачає його для завернення по бочкам. Якщо вистачає, загортаєтеся. Це преимущество нашого новухіта, тому що він гнеться. Завернулися, закуталися, сидите. Не виходить, берете новухіт, лягаєтеся на нього животиком, підвертаєте, загортаєтеся ковдрою і працюєте так. В положенні такому ви пропрацьовуєте кишківник і його гарно стимулюєте. Пам'ятайте, зранку, якщо ви таке зробите з 5 до 7, ви зможете активно пропрацювати кишківник, заставити його працювати, опорожнятися і наладити Стул. Кожного дня зранку кишечник повинен опорожнятися. Це ваша норма. Що ще можна робити? Пам'ятаєте, в нас є проблематика, пов'язана з нашою печінкою. Печінка дуже теплий орган, вона любить, коли тепло, тому з печінкою треба працювати і застосовувати при цьому новухід просто, тому що для цього просто треба лягти. <laughs> Нічого такого страшного не треба робити. З 17 до 19 ми пропрацьовуємо нашу печіночку. Печінка в нас знаходиться з якого боку? Вона велика, так. Там вона знаходиться у нас з правого боку, вона має передню долю, задню, вона заходить трошки під ребро, вона велика. Для того, щоб викласти її на новухід, потрібно лягти на новухід, зігнути ліву ножку і бочком повністю викластися на новухід. В такому положенні ви можете відпочивати, трошки там щось засипати, читати наш чат, усі повідомлення, бо це важливо, і прогрівати печінку. Якщо ви це зробите зранку, випивши водички, мінеральної води з Water System, яка мінералізується. Сьогодні про це говорила Ірина Миколаївна Шувалова в попередньому відео, там зверху. То ви зможете відпрацювати ще й відход жовчі. Щоб ще активніше працювати з печінкою і жовчним, ми можемо що зробити? Обняти себе. Ось. І всістися в тому положенні, як вам зручно. Головне обняти. Зрозуміли саме цей бочок. Що ще хочу сказати? Температурний режим для того, щоб працювати з нашими жителями, яких не повинно бути в нашому тілі. Тобто це паразити, які досить часто заважають як нашій малечі, так і нам. Їх треба виганяти. Інфрачервоне тепло і спектр температурний підвищеної температури для них категорично не життєздатні вони стають в ньому. Вони на самому ділі першочергово перестають плодитися, що нам і треба. А по-друге, їм середа ця не подобається і вони тікають. Ті, що не помирають, то ті тікають. Ну, не бійтеся. Хтось побачить цих паразитів, хтось ні, тому що це паразити пов'язані не тільки з великими паразитами, так? Але це й мікроскопічні якісь міжклітинні паразити, які наповнюють наш організм, які інтоксикують нашу міжклітковий простір, нашу кров і дають нам неприємне відчуття. Як з цим працювати? Все те саме. Влягаємося на новухід животом, обгортаємося, як нам буде зручно, при цьому температурний режим 70 градусів. Так, це повинен бути шок для <laughs> всіх, хто живе в нашому тілі, а крім наших тканин, тому що ми отримаємо білки термічного шоку, ми отримаємо стимуляцію кровостоку, ми отримаємо випалювання старих клітин, омолодження зв'язок і отримаємо гарний результат. При цьому пам'ятайте, коли ви лягаєте на животик, груди 70 градусів, де повинні бути? За новухід. Обгорнулися і працюємо. Десь 15-20 хвилин на 70 градусах ви пропрацьовуєте. А якщо у вас пішла іспарина, вам стало жарко, то це ви ще й пропрацюєте потові желези, дасте можливість ще й інтоксикацію організму, позбавитися великої кількості токсинів. Детоксикацію організму <laughs> разом з виганянням цих паразитів, які знаходяться в нашому тілі. Інформації багато, техніки приємні. Люблю новухід, знаєте за що? За те, що ти працюєш на ньому і навіть не відчуваєш цього. Температурний режим спрацьовує на активацію виділення іонів, на активацію проходження інфрачервоного тепла. Та головний секрет новухід в тому, що він працює навіть тоді, коли вимкнутий. А ви ж працюєте на чому? На мінералах. Ви працюєте на тих мінералах, які тисячоліттями <laughs> формувалися в нашій землі і мають максимум природних стимулюючих можливостей, які спрацьовують від тертя, так? Від того, що вони подріблені, від того, що ви своїм тілом нагріваєте їх. Так що ми отримуємо максимальну іонізацію, максимальне інфрачервоне тепло, і магніти, які тут стоять, також працюють без вімкнення в розетку. Спрацьовує лише температурний режим для того, щоб активувати, збільшити активну дію новухіта. Інформації багато, не хочеться вам засорювати голову, але якісь питання, я впевнена, у вас виникли. Так що, будь ласка, продивіться відео Шувалова, як вона проговорюється. Я намагалася вибрати найцікавіше. Обов'язково приміняйте ці практики, пам'ятайте про біохронію свого тіла. Я виставлю невеличку картинку, коли кожен орган активно працює, бо це ціла наука. Давно вже вияснено, що наші органи оновлюються і спрацьовує їхнє відновлення кожні 2 години, своя система, свій орган. Якщо ми за допомогою обладнання будемо стимулювати кровоток в цей момент, ми будемо давати великий плюс нашим органам і давати їм можливість оновлюватися і вам відчувати себе здоровими, щасливими і неймовірними. Тому ми з Сонею вам кажемо до побачення. <laughs> Хто-хто, а ми точно знаємо, як класно спати на новухід, і бажаю кожному мати таку піч у себе вдома. Цілую, люблю!